Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України 10 копійок 2003 року. Ось так виглядає сама монетка. На аверсі бачимо зображення тризуба, по боках листя каштану з колоссям пшениці, знизу дата 2003, зверху напис Україна. На реверсі напис 10 копійок по центру та по колу ягоди калини, зібрані у таких 8 ячейок. Ціна на сьогоднішній день такої монетки, в зв'язку з тим, що вона є нечастою, розпочинається від 10-20 центів за один екземпляр. Гурт монета має мілку насічку, ось так бачимо. Є також більш цінніші штампи та підвиди монетки та браки і повороти, які коштують взагалі дуже дорого. Якщо вам попаде монетка, виготовлена не з алюмінієвої бронзи, а з будь-якого іншого металу, білого, червоного, сірого, магнітного, ціна на таку монетку договірна. Якщо попаде брак аверс, аверс або реверс, реверс, тобто монетка з обох сторін однакова. Якщо реверс, реверс, то буде по 10 копійок з обох сторін на монеті. Якщо аверс, аверс, то буде по тризубові з обох сторін. Ціна на таку монету розпочинається від 200 доларів. І найдорожчими, мабуть, з усього є поворот у 180 градусів. Тобто монетка буде виглядати як американські монети перевернутою. Ось так в ідеалі. І ціна на таку монетку розпочинається від 400-500 доларів за один екземпляр. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. Я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.